Ветерани чекають на нас і хочуть вже, напевно, також бігати. Тож, давайте розпочнемо дійсно церемонію нагородження третього турніру Ліги чемпіонів футзалу серед районних команд нашої області. То я думаю, нічого, що у Львівщині, але у Львові також є п'ять районів, так що все, я думаю, дозволено, що є представлені наші два райони нашого обласного центру. До слова запрошується заступник голови Асоціації футболу «Колос» Львівської області Мирон Молочій.
Дозвольте мені вас привітати з успішним проведенням першого турніру Ліги чемпіонів. Ви розумієте, він є перший, я вам скажу ні, тому що він так вже такий більш офіційно. І я думаю, кожен турнір перший, який проводить на такому рівні, він десь, кажуть, має е, і позитив, і, можна сказати, негатив в організаційному плані. Бачите, на сонечко на дворі, всім хочеться вже вийти на зелене поле, а ми ще працюємо в залі. Граємо. Ну, але кажуть, все це в майбутньому, я думаю, наші організатори, які мають вже досвід, все вони це питання ви, кажуть, виправлять. І в наступному році, я думаю, що та ліга буде більш розширена, тому що в нас в кожному районі області проводять першості районів. Є чемпіон, свої чемпіони, і вони, безперечно, захочуть позмагатися з нашими львівськими командами і е, з друзями інших районів. Тому я би сьогодні хотів, перш за все, вам подякувати за те, що ви з тим бажанням прийняли е, участь в цьому турнірі. Побажати вам дальніших успіхів. І хотілося, щоб ви від цього, цієї гри на такому маленькому майданчику отримали тільки радість і задоволення. Бо ви ведете здоровий спосіб життя. Ви думаєте про своє здоров'я. Мені вже теж кажуть, десь там сімдесят, але я завжди кажу, нема, я собі на пенсії. Бо я все життя своє присвятив дітям, студентам зараз і одночасно дорослим в організації проведення футболу. То я вам бажаю успіхів в дальнішому. Дякую вам за участь в цьому турнірі, щоб у вас завжди були перемоги і ніколи не розчаровуйтесь від поразки, тому що хтось мусить виграти, хтось мусить програти. Головне прийняти участь. Дякую вам за цю участь.
А, похлопали, так? Молодці, молодці, ви замерзли в цьому залі, нічого ми не зробимо. Е, така погода, ну, напевно, нам більше холоду і нашому діджею ще більше холодно, тому що прийшлося в рукавицях працювати. Ну, але що маємо, то маємо. Давайте переходимо до самого основного, до нагородження спочатку номінацій. Як бачимо, їх є п'ять. Тож хочемо нагородити кращого воротаря турніру, гравця команди Львівської пивоварні Андрія Дячука. Можна похлопати, він знає, в рукавицях стояв. І хочемо зараз нагородити номінації захисник, але він був віртуозом і в міні-футболі, в принципі, немає захисника на п'ятака і захисника. Але є така номінація, тож хочемо спрезентувати гравця команди футбольного клубу «Шкло» Тараса Кота. Похлопайте ветерану нашого львівського футзалу. Кращим нападником комісія експертна назвала гравця команди футбольного клубу «Запитів» Романа Ковалевського. Незважаючи на те, що через нього команда програла в одному матчі, але напевно він дуже моцно сьогодні грав, раз заслужив ну, таку номінацію. Тож, кращим бомбардиром скупо сьогодні було, мало м'ячів забивали, можливо, захисники дуже моцно грали, але все ж таки є гравець команди футбольного клубу «Шкло» Олег Тринько.
Я вітаю, добре знаю батьків. І кажуть, який батько, такий син, який такий син. Ти завжди був хороший.
Вже, напевно, і за ветеранів могло, можна би було грати, але нам не, ну нехай ще грає за молодих, ми його приписувати не будемо. І кращим з кращим гравцем третього турніру нашої області з футзалу став гравець команди Чикаго Червоноград Андрій Квас.
Рідко буває, що воротар стає кращим гравцем, але так сьогодні сталося. Я думаю, багато сьогодні непередбачено було як в матчах, так і, напевно, в нагородах. Тож, і так сталося, що з п'яти команд три є презенти. Я так думав, що Шкло сьогодні в призерах навіть не буде, а воно могло зачепитися при хорошому обставині навіть за чемпіонство. Ну. Ну ви віддали після першого, віддали, віддали, віддали перше місце, нічого не зробиш. Але команда в останній момент скочила на третій сходок, третю сходинку турнірної таблиці. Футбольний клуб Запитів. Будь ласка, похлопайте, похлопайте команді, яка другий рік підряд участь в турнірі.
Хочу сказати, що на кінець в Запитові є людина, яка справді любить футбол. Людина, яка не тільки любить, але він ще й керує футболом. То ми тебе вважаємо як голову Федерації Кам'янко-Бузького району, привітаємо. І щоб ти завжди, кажуть, тебе завжди шанували і поважали, якщо ти, кажуть, будеш дотримуватися того регламенту, тих правил і тих, кажуть, завжди, кажуть, себе ставив не вище всіх, а рівно зі всіма. Дай тобі успіхів у всьому.
Мирон Юрійович, ви забрали крик від мене. Так, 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 але це, напевно, капітан команди би кубок мав отримати. А не представник нема? Ну, вітаємо. Добре, продовжуємо наше імпровізоване свято. Друге ми зайняла, друге місце зайняла команда, команда з Яворищами, постійний учасник турніру Ліги чемпіонів області з футзалу. Футбольний клуб «Шкло»! Капітан команди отримує кубок і медалі. Слава Україна! Героям слава! І нарешті мрія сталася для команди Сокальщини. Вона постійний учасник наших змагань з футзалу і не тільки з футзалу, брали участь навіть і в літньому турнірі в селі Ременова. Але я думаю, що цей успіх додасть вам наснаги в подальших змаганнях під егідою Асоціації футболу «Колос». Тож вітаємо переможця турніру, третього турніру Ку Ліги чемпіонів з футзалу, команду Чикаго Червоноград.
То щиро-щиро дякуємо всім і до зустрічі на наступних турнірах під егідою Асоціації футболу «Колос». Дякуємо. Фотосесія невеличка.